Бажаю міцного. Друзі, з огляду на останні чудові новини з Курської області, скажу так. Нарешті, нарешті через два з половиною роки бойові дії почали переміщуватись на території супротивника. Можливо, це якісь політичні домовленості, але в будь-якому випадку факт просування Збройних сил України вглуб на десять кілометрів на територію супротивника є дуже важливим як з тактичної, так і з політичної точки зору. Тактично, як мінімум, їм треба буде якось перегруповуватись, підлаштовуватися, послабляти якісь е, позиції. А також цей факт дуже деморалізує їхніх військових та цивільних. З політичного боку, дана подія відкриває усю сутність Р Ф, її нікчемність, непрофесійність та безпорадність. А також може призвести до того, що буде переоцінка світового товариства щодо технологічних та військово-оборонних можливостей Р Ф. Друзі, реально мені дуже сподобалось, як Кремль відразу звернувся до світової спільноти та закликав засудити дії офіційного Києва щодо вторгнення Збройних сил України на територію Р Ф. На що Сполучені Штати Америки, а також Європейський Союз майже в один голос заявили, що дії України не суперечать політиці їх країн. Мало того, Джон Кірбі офіційно заявив, що Сполучені Штати Америки не змінили свою політику щодо дозволу Україні використовувати зброю, яка поставляється американцями для відсічі загроз з прикордонних територій Р Ф. Так що, друзі, тепер світ побачить Р Ф не тільки як неадекватного вбивцю, агресора та мародера, а побачить справжнє лице нікчемного, недорозвиненого та відсталого гопника. Тримаємо міцно кулачки за З С У, віримо в З С У. Слава Україні!